1911 рік. Швейцарський вчений Ейген Блейлер вперше використав термін аутизм, що означає занурення в себе. Тоді його пов'язували з шизофренією. Минає час. У 1970-х роках доктор Дарольд Треферт вивчає аутизм і робить висновок: це дуже рідкісне явище, менше одного випадку на 10 тисяч дітей. Але наприкінці 80-х щось змінюється. В Америці кількість випадків аутизму починає зростати.
Кожен 36-й. І якщо це не пандемія, то що тоді? Сьогодні на аутизм страждає кожна 36-та дитина, тоді як раніше це була лише одна із 10 тисяч.
За останні 50 років у США поширеність аутизму зросла у 277 разів. Дослідження поширеності аутизму проведено принаймні в 37 країнах. Усі вони демонструють схожі тенденції. Сьогодні у світі в кожної сотої дитини діагностується аутизм у ранньому дитинстві. У найближчі десятиліття за нинішньої прогресії кожна друга дитина народжуватиметься з аутизмом. Кожна друга.